Вітаю, друзі! Сьогодні вам розповім про ще одну цікавинку мого саду. Ця культура називається кудранія. Ось такі в мене деревця. Я ще в роздумі, як їх формувати. Ось таке в мене є Норіс і Часідлес. Це жіночі сорти, а також є запилювач. Ось, е- що хочу сказати, що ця культура є далеким родичем і інжиру, і шовковиці. А в чому це проявляється? Що якщо зламати листочок, то там виділяється такий біленький сок, як молочко. По смаку вона трошки нагадує інжир, трошки шовковицю. І, як на мене, за консистенцією, як така тверденька малина. Десь так. Смак цікавий. Головна умова, щоб ця культура добре-добре визріла. Тому в більш північних регіонах вона, звичайно, що не буде вимерзати, але й плоди не визріють і не будуть такі смачні. Е, найкраще, як на мене, їх споживати після першого невеличкого заморозку. Ці дерева в мене щеплені, це не сіянці. У сіянця форма листочку, так, ця, бачите, вона така достатньо кругленька. Ось один сорт. Тут ось така, трошки як з коронкою. А у сіянця вона такими трьома пальчиками. І саме листя, воно світліше. Це по-перше. А по-друге, у культурних рослин майже немає колючок. На цьому сорті взагалі я не знайшла жодної колючки. А ось тут десь я щось знаходила. А, ось. Малесенька-малесенька колючечка. А, ось ще тут я б десь бачила. Ось колючечка. А у сіянця у такої форми воно все з такими великими, дуже гострими, тоненькими колючками. Весною, коли квітує, це дерево дуже-дуже гарно виглядає, тому що воно все покрито такими малесенькими кулечками, які схожі на мімозу, яку весною нам продають букетики на восьме березня.
Чоловічі квіточки, вони такі більш рихленькі, а жіночі вони щільні. Тобто, якщо її взяти в руки, то вона не розпадається. Ось, потім, якщо у вас є і чоловічі, і жіночі рослини, то жіночі залишаються, вони весь час такі зелененькі, ось як ці, трошки, трошки-трошки жовтуваті, це залежить від сорту. А якщо вони не запилені або чоловічі, то вони жовтіють та відпадають. Ось зараз деревце трошки відпочиває, в нього вже перша хвиля росту закінчилася, десь через пару тижнів, мабуть, почнеться нова хвиля. Що хочу сказати, це дерево абсолютно безпроблемне. Скільки я спостерігаю, його нічого не їсть, ніяких хвороб немає. Воно досить потужно росте, в нього крепка така коренева система. А ще дуже легко з нього робити будь-яку форму, вистригати. Спочатку я хотіла зробити з цього таку стіночку, тобто зробити кордоном. Зараз ще думаю, може кордоном зроблю, може навіть підніму на штамбик і потім зроблю таку парасольку. На що в мене буде часто настрій, <laughs> як то кажуть. Ось, е, осінню пізніше е, ці всі кулечки почнуть червоніти. І це будуть просто такі яскраві-яскраві червоні вогники. Найкраще збирати після першого заморозку, як я казала, та воно зберігається, ну, як малина десь, ну дуже довго. А ще в нього дуже гарне таке жовте листя, мені дуже подобається. Осінню будуть в продажу саджанці трьох сортів та чоловічої форми. Тобто на одну чоловічу рослину можна розсадити три-чотири жіночих, однакових чи різних, без різниці. Всім бажаю, як завжди, гарних врожаїв. Всього всім найкращого.